Горіли житлові та господарські будівлі, суха трава та чагарники. Протягом вихідних буковинські вогнеборці ліквідували десять займань. Так, через коротке замкнення електромережі двадцять дев'ятого червня пожежа трапилася в селі Киселиці Вижницького району. Рятувальники ліквідували її в тих межах, що була на момент прибуття, та не допустили перекидання вогню на зблокований з літньою кухнею гараж. Вогнем знищено перекриття, покриття будівлі та майно, що знаходилось всередині. Ще два займання у житловому секторі вогнеборці ліквідували тридцятого червня. З цієї ж причини через коротке замкнення у місті Новодністровськ загорілась квартира у п'ятиповерховому житловому будинку. У під'їзді утворилося щільне задимлення. Відтак рятувальники евакуювали п'ять людей. Вогонь знищив меблі та домашні речі. Того ж дня пожежа трапилась у селі Кам'яна у закинутій господарській будівлі. Споруда була дерев'яна, тому вогонь швидко поширився і охопив площу сто двадцять квадратних метрів. Водночас врятувати від знищення не вдалося. Причина пожежі встановлюється. Більшість займань минулої доби виникли на відкритій території. Рятувальники п'ять разів виїжджали на ліквідацію загорань сміття, сухої трави та чагарників. Такі пожежі ліквідували у Чернівецькому, Дністровському районах та місті Чернівці.